Відповідно до нової концепції розвитку транспортного обслуговування жителів обласного центру, трамвайно-тролейбусне підприємство щороку власними силами має реанімувати щонайменше два десятки тролейбусів, які свого часу стали непридатними.
Працює 194 кондуктора і 186 водіїв. Але на підприємстві кажуть, у зв'язку з поповненням рухомого складу більшість ЖОДТР хоче стати кондуктором.
Ми активно зайнялися питанням взагалі рухомого складу, тому що розуміємо, що скільки буде тролейбусів, як чи вчасно вони їздитимуть, якби, і скільки районів міста покриватимуть, залежить від їхньої кількості. Підприємство зараз приділяється дуже багато цьому уваги. Посилили роботу над капітальним ремонтом рухомого складу. Маємо в планах вийти на наступний рік взагалі, щоб ремонтувати силами підприємства лише порядка 20 одиниць техніки. Сьогодні є підтримка від депутатського корпусу, від міського голови. Спільно такий командний, можна сказати, демонструється підхід вирішення цього питання, бо ТТУ – це дійсно той соціальний транспорт, як би ми там про це довго не дискутували.
Нові тролейбуси будуть, а от обслуговувати їх не буде кому.
У відділ кадрів.
На підприємстві бракує водіїв, кондукторів та інших спеціалістів. Попри недостачу робочих місць на ринку праці, молодь не поспішає, а понад чверть нинішніх працівників передпенсійного віку.
Якщо ми збільшуємо рухомий склад, то, звичайно, треба і водіїв, і кондукторів певну кількість збільшити, тому що на цьому рухомому складі треба комусь працювати. У нас на сьогоднішній день приблизно 25% працюючих – це люди пенсійного віку. І якщо вони завтра скажуть, що я хочу йти на пенсію, то замінити їх практично буде ніким. А це десь приблизно 200-230 чоловік.
А тому, чи працюватиме транспортна галузь міста Житомира бездоганно і чи складатимуть тролейбуси конкуренцію маршруткам, наразі це питання без відповіді. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.